Коли Бог створив Адама і Єву, Він не поставив над ними ні царя, ні диктатора, тільки була влада від Бога. Бог правив, і на землі був рай, але коли люди почали спілкуватись з дияволом, прийшло прокляття, і прийшов гріх і смерть. І немає волі Божої на те, щоб ми жили в рабстві під гнітом диктатури, але який народ, такі і правителі. І люди самі обирають собі керівників. Коли Бог ставив суддів, царів, це були люди святі, це були правителі, які були прикладом. Бог давав пророкам слово, і вони казали від імені Бога. Чому пророків не любили? Тому що вони завжди називали чорне чорним, а біле білим. Вони казали правду, за що приходить благословення та за що приходить прокляття. І багато пророків повбивали. Люди потім почали обирати нечистих царів. До чого це призвело? До того, що почались страшні війни, смерті, нещастя, голод і так далі. Зло наповнює цю землю, тому що люди обирають собі нечистих царів. І дійде до того, що люди оберуть Антихриста і ще більше будуть страждати від свого вибору, тому що відкинули любов і істину Божу. Амінь.